Я обожнюю кольорову капусту, а цей рецепт – це просто відкриття для мене. Це найсмачніша капуста, яку я коли-небудь куштувала. Приступимо. Зробимо гострий соус. Що нам потрібно? Йогурт, червоний перець, чорний перець, лимон і сіль. Замішуємо наш соус. Йогурт додаємо в піалку. Туди ж висипаємо червоний перець або беремо свіжий перець. Контролюйте самі по гостроті, як вам подобається. Вижимаємо сік, перемішуємо, солимо, перчимо і ставимо в холодильник десь на годинку. Переходимо до освіжаючого салату. Цей салат – це просто знахідка для мене. Яблука чищимо від кожури, нарізаємо квадратиками. Далі все просто змішуємо яблука, заливаємо все лимонним соком, щоб не потемніли яблука, лимонну цедру перемішуємо, нарізаємо туди кінзу і перемішуємо. До речі, кінза тут дає дуже-дуже освіжаючий ефект. Я рекомендую зробити саме з нею. Перемішали і також на годинку в холодильник. Все дуже просто. Що соус, що салат, але в поєднанні з капустою це просто дуже-дуже смачно. Переходимо до найголовнішого нашого інгредієнта – це кольорової капусти. Надрізаємо на суцвіття, на маленькі суцвіття і відкладаємо. Займемося кляром. Кукурузний крохмаль, додаємо борошно, спеції, трави, розпушувач і кунжут. Перемішуємо і заливаємо або газованою водою, або пивом. І перемішуємо. Кляр повинен бути не густий, рідкий, але без грудочок, тому дуже гарно постарайтеся. На цьому етапі ми вже повинні розігріти нашу олію в сотейнику для того, щоб зробити нашу капусту в паніровці. Беремо капусту, занурюємо в кляр, струшуємо все, що нам не потрібно, і кидаємо в розігріту олію. Чекаємо десь хвилинок 5, можливо, потрібно буде перевернути, щоб не згоріла капусточка. Викладаємо нашу капусточку на папір, щоб олії було якомога менше. Ось такого вигляду наша хрумка капусточка.
Ось така смачна хрумка капусточка в нас. Сервіруємо, посередині ставимо наш гострий соус, по бокам викладаємо нашу хрумку капусточку і посипаємо все освіжаючим салатом. Це неймовірно смачно, я вам всім рекомендую приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, постав лайк, підпишись та напиши коментар, буду дуже вдячна. Всім па-па!